Що в нас спалах був у дві тисячі сьомому році, об'єкти нашого, на об'єкті наш, зв'язаний з об'єктом нашого нагляду, який курує товариш чи пан Лисенко. Як виходить з цього, що висновки неналежні зроблені, це є його пониження.
Зрозуміло.
Вчора Рябцев Сергій Віталійович задав питання, що ви там робите? На яке відповідь знайти дуже тяжко, що ми робимо.
А ви говорили, е, були перевірені всі зах- е, заклади громадського харчування в Каневі. Яка кількість?
Ну, такого типу, я маю в виду тільки такого типу зараз ми схватили.
А, ну все одно, яка кількість?
Кафе чотирнадцять.
чотирнадцять.
Да.
А які найбільш характерні е, претензії були у ваших працівників?
Ну, які претензії? Асортимент продукції, яку, яку, яку вони виробляють чи випускають, не відповідає їхньому набору приміщень, яке в них є. Сантехнічне обладнання, яке є на харчоблоках їхніх, воно не відповідає тому, щоб виробляти таку продукцію, як виробляла і кафе на околиці, і інші.
А остаточне джерело е, ін- інфікування визначено якби офіційно?
Ну, ймовірно, можна сказати те, що джерелом інфекції послужила, може, і бармен, чи офіціант, офіціант із того. А фактором передачі продукти харчування, мабуть, мабуть, а говорити так я можу, що недостатня термічна обробка, тому що закази поприймали, а приготувати страви так, як положено, щоб, крім того, щоб піджарили на сковорідці чи де, та поставили її в духовку, щоб воно дійшло при температурі і, тобто, і, як, і часі, який там виділено для того чи для того, згідно технологічної карти. Вони цього не зробили.
Ну, тобто два варіанти розглядаються, так? То, е, від людини, від працівника, яка занесла ін- зовнішній, так?
Як, да, на, на продукцію, а тоді продукцію, то це вона може бути, вона, вона може бути е, істочником, джерелом інфекції, а фактором передачі послужили вже продукти харчування.
І, а, а як продукція їхня виклю...
Анатолій Іванович, у мене, я не знаю до кого, чи до голови, чи до вас, ну, загальне питання, яке зараз хвилює громадськість. Ходять чутки, я прошу вас або спростувати їх, або підтвердити, що у, то, у пана Плахи на столі лежать документи на зняття Чорнобильської зони, четвертої зони з міста Канева.
Боронь Бог.
Нема такого.
Даже про таке мови немає, і не я це рішаю.
На порядку денного питання це не стоїть.
Боронь Бог, я такого не чув даже.
Дякую.
Будь ласка, наступні питання.
Якщо можна, в мене питання.
Сухорук Ігор Володимирович, значить, у мене питання до головного лікаря, сам, сам лікаря. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація все-таки по саунам і по мийкам в місті Каневі? Наскільки мені відомо, що сауни були закриті, але знову вони запрацювали. І чи є на канівські сауни у кого-небудь дозвіл на початок роботи? І друге питання стосовно мийок. Я не один раз це піднімав питання, значить, маючи свою власну колись мийку, знаю, що очистка води проходить, значить, через спеціальний апарат. Значить, вартість його стоїть близько тридцяти тисяч доларів. Значить, е, наскільки мені відомо, таких мийок, значить, ну, немає таких очисних сооружень, верні, очисних таких агрегатів. І, е, наскільки мені відомо, багато з мийок іде каналіза-, прямо в каналізацію після даже первичної, там, може, очистки від масла. Оці всі, е, значить, ідуть в міську каналізацію і вони знищують, значить, ні, ні, секунду, тут якраз, хвилиночку, одну хвилиночку.
Ну, запитання понятно, тому що у нас часу дуже мало. І
Вони знищують оті мікроби, які, е, пер-, пере, так сказати, перероблюють фекалії. Чи дивилася санстанція по цим двом питанням?
Скажу за сауни. Дозволу на відкриття сауни ніхто в мене не брав, і ми такий дозвіл зараз не даємо. Це що по саунах. Насчет мийок, то мийка у вас обладнана кьорхер, така сама вона в Кальніболоцького кьорхер, той самий апарат, який має висновок санепідекспертизи, де не я визначаю, а визначають науковці, може вона застосовуватись чи не може застосовуватися для миття, для миття автотранспорту. Той, та угода, яку ви подали, Ігор Володимирович, нам, типа, що ви маєте із пані Чалою угоду на миття авто, в неї немає такої мийки, вона штрафована.
Я говорю за друге. Кьорхер – це те, дозвольте, я вибачаюсь, це е, уточнення.
ще питання, будь ласка.
Кьорхер – це апарат, який миє. А я говорю за очисні апарат, який очищує.
І подає зворотну воду Кальніболоцького, так як і у вас, на ваші мийки, так.
Я абсолютно до, абсолютно до Колодіболоцького маю відношення.
Це прес-конференція, це не дебати.
Да, да.
Будь ласка, питання, відповідь. Будь ласка, наступне.
Віктор Володимирович, в мене до вас питання, що дозволите. Е, остаточно є, є якісь рішення відносно, там зараз чутки ходять знову ж, я прошу чи підтвердити, чи спростувати. Там, де стоять кіоски, там якоби повинна бути арка. Е, арка входу для, на базар, значить, я, я так розумію, що ці магазини будуть, якщо ставиться арка, будуть обшиті якимсь парканом. Можеш щось пояснити?
Е, Ну, я хочу закінчити попереднє запитання. Діло в тому, що Вчора в мене була робоча зустріч з керівником очисних споруд і, на жаль, я відкрив для себе новину, що ні одне кафе, практично ні одне кафе міста Канева не має очистки своїх стоків, тобто таких жироуловлюючих систем. Я думаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку. Те саме стосується і заправок, і мийок, і саун. Я думаю, що правильно поставлене питання, тільки що було вузько. Що стосується арки. <clears throat> Да, дійсно, арка буде, да, дійсно, ринок збережений. Єдине, що на ньому буде проведена капітальна перебудова, буде зроблений проект, зараз над цим працюється. Працюємо. Перший етап проекту – це площа ярмаркова і дизайнерське оформлення цих кіосків, магазинів і будинку так званого побуту під дизайн уже цієї площі автовокзалу. От, щоб другого питання не було, я зразу скажу, старий автовокзал йде під знос, так як ми не знайшли шість мільйонів гривень для того, щоб оформити проект, по зміні проекту, по дизайнерському оформленню тільки наружної частини. Крапка.
Віктор Іванович, я хочу уточнити. Арка, я так розумію, арка ставиться, якщо є якісь огорожа якась, і в цій огорожі ставиться арка, щоб можна було пройти. Якщо є...
Я, я вибачаюсь, ну розказати вам на пальцях, якщо ви не зрозуміли, там є зараз проход, просто його зроблять красиве оформлення. Магазини обшиваються знаружи в дизайні, я сказав. Це треба дивитись на проєкті, що ви зрозуміли. От, і робиться красива арка, за вхід всередину ринку, того ринку, який на сьогодні є. Всередині в тому ринку буде проведена капітальна робота по, по-перше, плануванню, переплануванню і побудові нормальних рядів. Тобто ми пішли на зустріч підприємцям і постаралися викрутити так, щоб ці магазини по максимуму зберегти. Можливо, якісь кіоски за, буде задіяний під перенесення його на інше місце, тому що прохід повинен бути згідно санітарних і якихось інших норм.
Пожежа.
Пожежних, так.
Відповідь дана. Будь ласка, ще питання.
А, будь ласка, ще можна узнати проект сам, як можна переглянути? Чи він доступний?
Проєкт який мається на увазі?
Е, От перебудова іменно самого ринку.
Да. Самого ринку він буде, це другий етап, його ще не приступили, зараз завершають перший етап, це сама площа.
Чи він ще в розробці?
От, працюють над цим проектна група Канева, але я вчора дав команду, щоб знайшли компанії, які зроблять це в три-п'ять разів дешевше, тому що це, і, в мене далі нема слів.
І швидше.
Якщо сьогодні під весь автовокзал всі сваї стоять п'ятнадцять тисяч гривень, то проект площі – це декілька листочків, да, розрахунків. вісімдесят дві тисячі гривень виставили. Чи сто тридцять дві, вибачаюсь.
Це наша Канівська організація.
Да. То ви розумієте, ну, в мене нема слів.
Віктор Володимирович, є ще таке уточнення по автовокзалу. Автовокзал буде зноситись, наскільки я зрозумів, до початку будівництва нового автовокзалу. Де на цей час буде виконуватись функція посадки, обілечування, відправки автобусів?
Обов'язково це питання передбачено. Зараз е, осталося дві площі, під питанням дві з половиною, скажімо, площі, які ми е, вивчаємо питання з тим, хто буде цим всім займатися. Закуплені вже вагончики, от, які будуть слугувати як касами і як і кімнати відпочинку для людей, які прибувають здалеку, бо їм треба е, погану погоду перебути. От, все три вагончики, наскільки я вже проінформований, вони мають відповідного рівня. Є варіанти, це, ви знаєте, площадка асфальтна, недавно ми її забрали під ка пе «Місто» біля круга. От, це буквально на два-три місяці там буде.
Там, де стоянка автомобілів?
Ну, да, де стоянка автомобілів, там зручно буде, і воно в центрі. Другий варіант біля воєнкомату, от, ЗАГС. Ну, тут є проблеми, через що я зразу сказав, що дві з половиною, тому що весілля справляють і автовокзал, трохи будуть накладки. Через що ми зараз залишили дві таких на сьогодні пропозиції, це та стоянка і от біля воєнкомату. Є кращі площадки, але це вже віддалено, і тоді будуть люди, які привикли, що відправка з центра, їм прийдеться добиратися туди декілька зупинок, через що зупинились на цих двох площадках. Зараз вивчаються всі абсолютно питання, щоб, ну, врахувати максимум побажань і е, тих, хто відправляється і прибуває, і відповідно санітарних служб, пожарних служб і інших служб. Це буде погоджувати з усіма.
Нині тривають роботи на терміналі «Авторіка». Чи залучені там канівці і чи на інших об'єктах, які передбачені таким грандіозним будівництвом, будуть наші люди, чи вони десь звідкись приїдуть?
Зразу скажу, зараз виконують роботи тільки канівці. От, Проєктують Дніпропетровська компанія, заказчик державна компанія, а виконують роботи канівчани. Я дуже просив і заказчика, і вони пішли нам на зустріч, і те все, що зробилося і зараз робиться, виконують наші будівельники. По самій площі зараз буде тендер проводитися уже. От, хто буде виконувати роботи, покаже тендер. Тому що на сьогодні, як і розібрати автовокзал, так і площу, у нас виникли проблеми з канівськими будівельниками. Вони хочуть працювати тільки за межами Канева, ну, а щось у рідному місті не всі хочуть працювати. Ну, це перше, друге, не всі мають ліцензію. На сьогодні, щоб розібрати наш автовокзал, треба мати відповідну ліцензію. І е, та ціна, яка стоїть у е, в сметі державній, не всіх влаштовує, і там дуже низька розцінка. Зараз ми ведемо перемовини. Вчора у мене відбулася з державним заказчиком розмова, вони сьогодні вивчають це питання, тому що за ті кошти ми, навіть якби от його розвалили просто все, вивезти автотранспортом не змогли б, без погрузок, без нічого. А ми хочемо зберегти по максимуму е, цю будову, в якому плані вона із е, блоків, і ми хочемо її використати, розібрати. Ну, подивимося, що з цього вийде. Бо це додаткові, по-перше, затрати вже на наш бюджет, тому що там не передбачено розбирання. Там зайшов кран, екскаватор, все це розвалили і погрузили і вивезли.